А якщо мої вініри прослужать недовго? А як взагалі за ними доглядати? А якщо я не зможу їсти все, що я люблю? Як взагалі мені вибрати колір, який я хочу?
Так, стоп. Зараз все розповім. Вініри встановлюються мінімум на десять-п'ятнадцять років. Все залежить від підбору матеріалу, догляду за ротовою порожниною пацієнта та його звичками в житті. Щодо догляду за вінірами, треба доглядати більш ретельно, приходити на професійну чистку зубів. Домашня гігієна повинна бути на висоті, двічі на день чистка зубів та іригатор. У випадку ретельної гігієни карієс під вінірами утворюватися не буде. Також це дуже сильно залежить від того, наскільки правильно була зроблена адгезивна фіксація цих вінірів. В нашій лабораторії працюють дуже висококласні техніки, тому наші роботи робляться дуже натурально, пацієнтам дуже подобається. До речі, після встановлення вінірів не потрібно якусь спеціальну дієту, тому на харчування це ніяк не вплине. Якщо у вас ще є питання на тему вінірів, можете залишати свої питання в коментарях, ми обов'язково на це дамо відповідь. Пацієнт довольний. <laughs>